Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу номер 3, операція над архівами. Для цього ми з вами виконаємо другу, третю та четверту вправу із третього параграфа. Ну що ж, давайте розпочнемо. Друга, третя вправа знаходяться на сторінці 28. Відповідно, нам потрібно завантажити папку методи стиснення. Давайте натиснемо на гіперпосилання. Відкривається Google Диск. Давайте завантажимо ці 4 документи. Тепер давайте перейдемо у папку завантаження і виріжемо ці 4 документи. Переходимо на робочий стіл. Давайте створимо теку. Підпишемо її методи стиснення. Відкриваємо дану теку. Вставляємо переміщені файли. Повертаємося назад. І давайте додамо її до архіву 7zip. Для цього натискаємо правою кнопкою мишки. Відкриваємо контекстне меню. Якщо у вас безпосередньо операційна система Windows 10 і нижче, у вас відразу буде контекстне меню 7zip. У мене Windows 11, тому ми беремо показати додаткові параметри. Вибираємо пунктик 7zip і вибираємо пунктик додати до архіву. Далі обираємо безпосередньо формат архіву 7zip. І давайте натискаємо ОК. Все, в нас долучило. Давайте глянемо розмір нашого архіву. Натискаємо правою кнопкою миші, властивості. І бачимо, що розмір нашого архіву 54,3 КБ. Ну, відповідно, на диску 56 КБ. Ну що ж, переходимо до виконання третьої вправи. Нам потрібно завантажити архів за відповідним гіперпосиланням. Після цього нам потрібно двічі клацнути по ньому, відкрити і видобути ті файли, які знаходяться у архіві. Давайте це зробимо. Натискаємо на гіперпосилання, отримуємо посилання на Google Диск, беремо завантажити. Переходимо у папку завантаження. Натискаємо по ньому двічі лівою кнопку миші. Натискаємо на посилання на ресурси і натискаємо видобути. Обираємо папку, куди ми хочемо. Давайте на робочий стіл і натискаємо ОК.
Все, видобули. Переходимо на робочий стіл. І відповідно ось маємо той файлик, який ми дістали. Посилання на ресурси. Ну що ж, дану вправу виконали, переходимо до четвертої вправи. Відповідно, нам потрібно завантажити папку «Відпочинок в Україні» за гіперпосиланням, перемістити її у свою теку. Далі за допомогою програми архіватора створити архів, який сам буде розпаковуватися. Після цього створити безпосередньо виконуваний файл. Ну що ж, давайте зробимо це. Переходимо за гіперпосиланням. Завантажуємо необхідні елементи. Давайте спочатку завантажимо папку, натискаємо правою кнопкою мишки «Завантажити». І також, де у нас зображення, натискаємо правою кнопкою мишки «Завантажити». Так, ну що ж, готово, у нас завантажило. Тепер знову переходимо у папку завантаження. Обираємо ці два файли, натискаємо Ctrl-X, тобто вирізаємо їх, переходимо на робочий стіл, створюємо папку «Відпочинок в Україні» і вставляємо раніше вирізані файли. Тепер повертаємося на робочий стіл, натискаємо по нашій папці правою кнопкою миші, знову додаткові параметри, 7-zip і додати до архіву. Далі безпосередньо обираємо формат архіву. Якщо ми оберемо формат архіву 7-zip, відповідно ми можемо створити SWF архів, тобто архів, що буде саме розпаковуватися. Додатково можна встановити пароль. Давайте це зробимо. 1, 2, 3, 4. І повторюємо 1, 2, 3, 4. Натискаємо ОК. Тепер у нас на робочому столі з'явився архів, що саме розпаковується. Давайте запустимо його. Натискаємо лівою кнопкою миші, обираємо місце, куди хочемо добути. Давайте нехай це в нас і буде робочий стіл. Натиснемо ОК, добути. Далі у нас вимагає введення паролю 1, 2, 3, 4. Натискаємо ОК. Так, для всіх. І все. У нас відповідно замінило ті файли, які у нас були попередньо створені у даній папці на робочому столі. Ну що ж, на цьому буде все. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім дякую за увагу.